Інна Чинуш-Брязкало, засновниця жіночого клубу «Худнемо разом» і гостею програми «Чернівці сьогодні». Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Інна, я натрапила у Фейсбуці на фотографії ваших дівчат. Я була вражена просто. Дівчата худнуть на 50-60 кілограмів і при цьому виставляють світлини, на яких вони їдять піцу. І як їм це вдається?
Ну, у нас програма взагалі збалансованого харчування, тому ми не виключаємо певні продукти з раціону. І я навіть не дозволяю ніяких там монодієт, моноднів, розвантажувальних так званих днів для нашої повсякденної роботи. Тобто це більш заборонено, ніж дозволено.
Угу. Угу. Це шкодить, так? Якщо людина втрачає багато кілограмів, потім вона їх повертає.
Так, так. Просто включається тоді так званий ефект йо-йо, коли організм нас десь переголодає, то він на наступний день або через декілька днів він все рівно захоче надолужити втрачене.
Угу.
І таким чином ми можемо ще більше переїсти, ніж би ми просто збалансовано харчувалися кожен день.
Угу. Інно, ви також пройшли весь цей шлях, так? Ви можете пригадати?
Я його проходжу щодня до сих пір.
Ви щодня, навіть так.
<laughs> Так.
Уявляєте, коли ми дивимося на людей, які в гарній формі, так як ви, ми думаємо, що їм це дається легко.
Так, ми всі так думаємо, бо ми ліниві. <laughs> На самому ділі це повсякденна робота над собою. Якщо ви хочете хорошого, збалансованого так, тіла, здорового, то ви над цим маєте працювати щодня. І я завжди своїм дівчатам говорю, що якщо ви, наприклад, схудли, там, навіть якщо дійсності це на 50, на 60, на 70 кілограм, ви маєте розуміти, що ви не можете схуднути наперед, так? Так само, як перед смертю не надихаєшся, це те саме.
Угу.
Тобто для того, щоб потім підтримувати цю форму, треба щоденної праці. І якихось резервів доключати до цього не можна так, що от як ми любимо, так ми схудли, я велика молодець, пішли на суші, на піцу і все дуже круто.
Вже можна все.
Так, коли ми тільки так починаємо думати, у нас це зразу програмування на набор ваги.
Угу.
Зразу. Тобто так думати не потрібно. І завжди тримати якби себе в руках. Для мене великим прикладом завжди є наші зірки естради. В першу чергу вони фактично всі, я так за ними спостерігала, це дуже багато часу і дуже багато хто був незбалансований, так? Тобто то набір ваги, то навпаки надмірна така худорлявість. Думаю, ну що ж таке? І потім, коли я вже бачу, що зірка в повній формі, і вона тоді дає інтерв'ю і каже, я перейшла на правильне харчування. Тобто я така, алілуя, нарешті. <laughs> От, тому що тільки так, тільки отримуючи і збалансовуючи свій режим дня і раціон, ми можемо бути в стандартній формі. Так? І так як ми любимо стабільність, наш організм теж потребує стабільності.
Угу.
І наші біоритми. Тобто ми це все маємо коригувати, слідкувати за цим, давати нашому організму те, що він хоче в потрібний для нього час, а не коли він у нас з'явився, розумієте? Тобто пообідати в 4-й чи в 5-й годині вечора – це вже недопустимо. От, а ми це собі дозволяємо, а організм нам, в принципі, не хоче це потім вже прощати.
Угу.
От, тому треба за собою слідкувати щодня.
І ну в свій час ви скільки кілограмів скинули?
Більше 55. Я важила більше 125 кілограм. Я так зараз дивлюся по своїх світлинах. Я просто в певний момент я не важилася. І це дуже велика проблема багатьох жінок, які знають, що вони трошечки набрали ваги, і вони думають, ні, я зараз на вагу не стаю.
Угу. Угу.
Таке враження, так якби їх там, не знаю, мали розстріляти на тій вазі. І вона думає собі, я зараз собі, ну, просто зроблю там декілька розвантажених днів або сяду на дієту, а потім я вже зважуся. І в мене були такі думки, і, на жаль, ті дієти, то все відкладалося, відкладалося на потім, на потім, на потім, робота, навчання, якісь проблеми, стреси.
Угу.
І отак от воно якось набралося, і я дійсності не знаю до кінця, скільки я важила на своєму старті схуднення, чесно.
Угу.
І я зараз дуже всім дівчатам багатьом раджу просто сантиметр і вага – це наші два друга повсякденно і повсякчас.
Чи вірите ви дівчатам, котрі до вас приходять і кажуть, я не знаю, що робити з моєю вагою, це в мене генетично?
Ні, не вірю. Тобто я, в принципі, вже, ну, маю небагато досвіду, всього-навсього 3 роки практики, але я не можу сказати, що це вже мало, так? І я вже сотні історій чула і різне. Но коли ми починаємо розбиратися в раціоні цих жінок і дівчат, то зразу все стає зрозуміло. Тому що дуже часто я чую таке: я не знаю, від чого я набираю вагу, я не об'їдаюся, я їм мало, я таке враження, що поправляюся від повітря.
Угу.
Це класична ситуація, це все кожен день я чую, але коли вони починають, ми разом починаємо аналізувати їхні помилки, то вони вже все розуміють і все стає по полицях.
А що ж насправді?
Ну, перш за все, хочу сказати, що не потрібно їсти якби мало, так, і думати, що от я від цього от буду худнути чи тримати вагу.
Угу.
Це перша помилка. Треба їсти абсолютно нормальну кількість їди. І у нас дуже багато дівчат дивуються, коли вони приходять на курси, що у нас шестиразове і дуже хороше таке харчування.
Харчування.
Так. Тому недоїдання – це теж для організму є ненормальним станом, це для нього стресовий стан.
І він починає в стресі що робити? Накопичувати, зберігати резерви, тому що він не знає, коли їжа буде, коли ви йому дасте її і скільки ви її дасте.
Угу.
Він не знає, чого від вас очікувати. І от коли жінка, дуже часто я чую, не снідає, біжить на роботу або відправляє дітей в садок, в школу, там, і аж каже, аж потім, коли я всіх повідправляю там зранку на роботу, на навчання, аж тоді, а це увага, десь 12 година дня, я можу сісти, випити каву і ще щось взяти до кави.
Угу.
Або ще трагічніша ситуація, це коли жінка ще йде на роботу і десь згадує про те, що їй треба поїсти десь в годині четвертій, п'ятій, а так лише кави, якісь печення, і це дуже трагічно для нашого організму. Він зразу починає включати резервні моменти, і плюс обмін речовин у нас уповільнюється.
Угу.
І звідси наступна така ситуація, яку дуже часто чую, у мене проблеми з обміном речовин. Та?
Угу.
Тобто в мене генетика, широка кістка і поганий обмін речовин.
Угу.
І ще, що я дуже люблю, це гормональний збій. Увага! Всім жінкам, у кого є хоча б 5 кілограм надмірної ваги, у вас гормональний збій і у вас проблеми з обміном речовин. Що вам треба зробити? Скинути цю зайву вагу, і у вас проблем вже не буде. А от, тим більше, що обмін речовин у нас розганяється кожен день. Ми самі над цим працюємо. Якщо ви зранку встали, випили натощак води, бажано зараз холодний період часу, краще теплої води.
Угу.
Через 20-30 хвилин ви поснідали, поснідали збалансовано, ситно. Все, у вас обмін речовин запустився. Розумієте? А якщо ми цього не зробили, ну, вже так і буде, вже день пішов на смарку. І так це от кожен день. Це кожен день. І ще один момент по гормональному збою теж дуже цікавий. Ну, всі медики на цьому акцент роблять. А жирова тканина, вона в собі містить естрогени, наші жіночі гормони. Тому, якщо у вас є надлишок ваги, зрозуміло, що у вас буде надлишок естрогенів в організмі. Тобто у вас вже що йдуть гормональні порушення.
Угу.
От і все. І немає повної жінки, в якої би з гормональним фоном і з обміном речовин було все добре.
Угу.
Плюс у всіх людей взагалі зайвою вагою, не тільки жінок, буде повишений холестерин, однозначно будуть повишені ліпіди крові. Воно все тягнеться одне за одним. І якщо цій жінці вже десь там за 40, то це однозначно буде артеріальна гіпертензія, буде підвищений цукор в крові і так далі, і так далі. От. І це все йде, як знаєте, як сніговий ком.
І виправити це можна тільки одним – втратою ваги. І тоді все приходить в норму. І артеріальний тиск, і цукор, і все дуже класно.
І життя покращується.
Я в свій час теж страждала, я знаю, про що я говорю, страждала від гіпертензії. У мене в 24 роки вже міг бути тиск 140 на 90.
Ого.
І не дивлячись на мій високий зріст, для мене це було багато. Ну, тобто мій нормальний тиск це був 120 на 80 максимум. Якщо мені вже на пару поділок вище, то мені дуже ставало вже погано, головні болі, боязнь світла і так далі, і так далі. І на шум я вже реагувала дуже так
Угу. Чутливо.
чутливо. Так. І коли я цю вагу вже зайву скинула, то у мене зараз тиск навпаки понижений, я без кави не живу. У мене завжди десь 100 на 70 в прямому зрості.
Ага. Бачите, все змінилося повністю.
Так, абсолютно.
Я впевнена, що ви, напевне, часто чуєте від дівчат, як я тепер буду харчуватися, якщо я захочу їсти правильну їжу, але в мене вдома є чоловік, є діти, а вони хочуть там м'ясо, ковбас, сосисок.
Ну, це класика. Мене дуже часто запитували, як от, Інна, ти худла, і ти розумієш, що треба сім'ю нагодувати чимось одним, а ти їш інше. Я на лекціях це розповідаю, наскільки можна це організувати і швидко, і хитро, я б навіть так сказала, тому що не треба готувати всім різні страви.
Угу.
Абсолютно, це є помилка. І дівчата в більшості це собі так в голові придумують, як таку, знаєте, відмазочку, що ой, то треба так багато готувати, то треба всім різне, все, я, значить, не буду на цьому правильному харчуванні, а мій чоловік це не буде це їсти.
Угу.
От, ну, при чому тут чоловік взагалі до цього всього? Хіба що у нього теж є проблеми з здоров'ям, зайвою вагою, тоді це критично. От, ну, все рівно, якщо ви любите свою сім'ю, то бажано всіх потрошечки переводити, так, на нормальний здоровий раціон.
Угу.
А, ну, в мене в сім'ї ми взагалі вже домовилися, що у нас смаженого немає. Ну, от, його просто немає, і все. І на цьому закінчили історію, і все класно.
І все нормально, і звикли, і правда.
А при тому, що, наприклад, можна зробити елементарну річ. Ми на вечір їмо більшості білково-овочеві продукти. Наприклад, ви собі стушили кролика, вірніше не собі, на всю сім'ю.
Угу.
А зробили таку дієтичну лайт-версію, так, там без сметани, без сиру, без там якоїсь зажарки серйозної. Потім собі свою порцію відділили і зробили для решти членів сім'ї вже там з ну, більше солі дали, сметани, там, потерли якогось сиру ще.
Угу.
От, і плюс зробили їм гарнір. Картопля там, чи гречка, чи ще щось такого типу. І в принципі все, вся сім'я нагодована, проблем немає. Чому ми робимо з нічого проблему, я не розумію. А мені здається, насамперед, це наші такі от якісь переконання. Людина не любить виходити з своєї зони комфорту.
Угу. Угу.
І особливо жінка, я розумію, що ми дуже зайняті. У нас на чоловікові тільки робота, а на жінці і робота, і сім'я, і дім, і діти. І вся повністю організація. Так, якщо діти ходять на гуртки, в школу чи в садочок, це фактично, чи якісь спортивні секції, це все жінка має організувати в більшості випадків. Тому ми себе починаємо жаліти і думати, ну, пізніше, може, там якось, і придумувати собі оці всі такі класичні відмазочки, що це щось таке надзвичайно фантастично і це довго.
Угу. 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 Тут їжа виступає як певна втіха, так? От я себе пожалію, з'їм щось солоденьке.
Так. І ми починаємо себе жаліти. Я дівчатам постійно кажу, останнє діло, що ви маєте робити, це жаліти себе. Від оцього почуття до себе самої починаються всі проблеми. Всі проблеми абсолютно. Не жаліти себе ніде, ні на тренуванні, ні вдома. Я себе перестала жаліти вже дуже давно. І я себе завжди запитую, навіщо воно мені потрібно. От. І коли ти відповідаєш сама собі, чесно, на всі ці запитання, ну, ти зразу розумієш свою ситуацію. Тобто, якщо ви собі наскільки ускладнили життя, наприклад, і на заочному вчитеся, і працюєте, і народили двох дітей, ну вибачте, ну ви ж самі собі це зробили, самі собі ці ситуації поставили. Тому справляйтеся з ними. Якщо не справляєтеся, то розкладайте пріоритети по-іншому.
Угу. Я знаю, що в клубі також є психолог, так?
Так, два.
Причина все-таки зайвої ваги десь і криється саме в психологічних проблемах.
Так, оце, що ми почали говорити, жаління себе, це вже психологічний аспект.
Угу. Угу.
<laughs> От, і ми ходимо як по колу, ми заїдаємо стреси, а нам потрібно піти, там, наприклад, з подругою на каву, на чай, але це ж так просто не закінчується, це має бути тістечка, це мають бути якісь еклери і тому подібне. І ми розуміємо, що тільки так ми собі знімаємо стрес, так? Спілкування з подругою, плюс якісь з'їмо смаколики, нам вже тепло на душі. Може ще додатися алкоголь до цього діла. От, і нам вже якби легше. Але нам легше, ну, дуже мінімально, дуже критично.
Своїм дівчатам ви не дозволяєте алкоголь вживати?
І більшості це тільки вино сухе, більше нічого.
Угу, угу. Просто, правда, так часто можна прочитати в засобах масової інформації, можна почути від подруг, від людей, котрі начебто багато знають, що шкідливе все, солодке, мучне, ковбаси, сосиски. Про алкоголь часто забувають. І добре, що ви на цьому наголосили.
Алкоголь – це дуже важлива ситуація. Ми чомусь думаємо, що напої – це не калорійні якісь такі речі.
Угу.
От, їжа має калорії, а от напої Калорії не мають.
Угу.
Це дуже велика наша помилка, і дуже часто навіть так в компаніях чула. Я от на вечір після 6-ї не їм.
Угу.
Оце все, у мене тоді вже серце замирає, я вже мене кидає всю просто в піт. Але я п'ю. От вона сидить там собі там трошки там коньячку чи шампанського, ми ж дуже це все діло полюбляємо. І кава там, так, і хороше спілкування, і вона собі думає, що вона ж не їла, то звідки в неї там мають бути якісь зайві сантиметри на талії. А вони з'являються. З'являються через те, що калорій в алкоголі на самому ділі дуже багато. І алкоголь затримує воду, і так само тоді впливає на наш обмін речовин.
Угу.
Тому якщо ви хочете бути стрункішими, ви маєте розуміти, що з алкоголем прийдеться попрощатися. Або хоча б звести його на нівець.
Угу. І на яких продуктів в вашому раціоні взагалі немає?
Немає, як я кажу, магазинного мусору.
Угу.
Тобто все, що є в пакетах, в упаковках, це в першу чергу снеки.
Угу. Угу.
Так? Це чіпси, сухарики, різні печива, крекери і тому подібні всякі смаколики. І немає ковбас, сосисок, мінімум консерв абсолютно.
Угу.
Ми тільки використовуємо в раціоні тунець у власному соку.
Угу.
От, і все.
Угу.
Більше нічого. Ніякої домашньої консервації теж немає, тому що по всій рецептурі там іде сіль і цукор.
Угу.
От, і, звісно, воно дуже впливає на зайву вагу.
А є щось таке, що би ви радили щодня вживати? Ну, в маленьких дозах, але десь їсти.
Однозначно овочі багато. І білкові продукти.
Угу.
Риба, морепродукти, м'ясо і молочні продукти однозначно, завжди. От ми завжди свій день закінчуємо стаканом кефіра, от, тому що він впливає корисно на травлення, роботу кишечника, от, і взагалі дуже допомагає організму справлятися з токсинами і з іншою їжею.
Угу. Чи дозволяєте ви дівчатам постити?
Так.
Так?
Дуже багато хто, от зараз у нас якраз перед постом ці всі питання починають виникати.
Угу.
Це реально, у мене був досвід, я 2 місяці взагалі веганила, тобто взагалі без ніяких тваринних продуктів. Все реально в своєму житті, на своєму досвіді переконалася. І 9 місяців не їла м'ясо, і при тому я все рівно дотрималася системи правильного харчування, тобто збалансування білків, жирів, вуглеводів в своєму раціоні під час дня.
Угу.
От, і це все реально, і цього всього можна дотримуватися, і я всім коригую їхній раціон без проблем.
Власне, це важливо, тому що просто людина собі вдома не зможе вирішити, так, а як це правильно відкоригувати, щоб були і жири, і білки, і вуглеводи. Ви все пояснюєте. Для кожного окремо пишете харчування?
Ні, ні, тому що, на щастя, у нас анатомія, фізіологія і біохімія одна. <laughs> Одна на всіх. От, тому це є правильне харчування, воно тому так і називається, воно підходить абсолютно для всіх і воно має місце бути у житті кожного з нас.
Угу.
От, є моменти дійсності, коли є певні хвороби, при яких не можна вживати певну кількість свіжих овочів, наприклад, свіжих фруктів. Ми це все коригуємо вже в індивідуальному порядку. А на рахунок посту ще теж такий нюанс, може ви навіть за собою помічали, що в піст якось особливо не вдається схуднути, тому що ми дуже акцент великий робимо на вуглеводній їді, тобто це мучне, ми вже думаємо собі, що якщо ми постимо, то ми і так маємо схуднути, і чомусь жарена картопля на вечір, вона має місце.
Угу. Угу.
От, або навіть пюре, ну, тобто це недопустимо на вечерю.
Угу.
Хліба дуже багато починаємо вживати, консервації, так, домашньої, якась там баклажанна ікра, кабачкова. Це все їсться з половиною буханкою хліба. Ну, тобто це ж ніхто навіть не нормує, так? Тобто хочеться, от поїла до ситості.
Угу.
А це все тіло треба контролювати. Ну і плюс бобові, так, вони теж, це є білковий продукт, але він має дуже багато вуглеводів, дуже багато. Тому фасолька на вечір з соленим огірком – це не є дієтична вечеря.
І ви багато часу приділяєте і спортзалу, правда?
Однозначно, щодня.
І дівчат своїх так вчите.
Так.
Скільки десь приблизно йде часу на заняття?
На заняття, ну, це класично, це година часу, ні більше, ні менше.
Угу.
За хвилин 20-30 тренування починається процес жироспалювання, тому нам ще хвилин 20-30 треба позайматися.
Угу.
І так як я вже фітнес-тренер, то в мене тренувань дуже багато, часом по 3-4 в день. До цього звикаєш, і от коли в мене день без тренування, то я вже як відчуваю таку ломоту в тілі, мене вже все болить, я вже хочу позайматися. От сьогодні в мене вже було тренування, я вже щаслива. А всім дівчатам я, в принципі, рекомендую по 3-4 тренування в тиждень. При тому це має бути збалансоване фізичне навантаження, тобто мають бути і силові, мають бути кардіо, і мають бути розтяжка однозначно, хоча б раз в тиждень все добре тіло потягнути Для того, щоб м'язи не забивалися, для того, щоб ми не росли в об'ємах, так, а щоб ми зменшувалися.
Ну, власне, в клубі якраз працюють професійні тренери, вони зможуть все роз'яснити, пояснити.
Ну, так. Ми над цим працюємо постійно. Не можна займатися в залі теж щодня. Дуже багато дівчат, вони дориваються до залу і думають, якщо вони там будуть...
Ви думають, чим швидше схуднути, правда?
Так, вони думають, що якщо вони там будуть 2-3 тренування відпрацьовувати, з них буде капати піт, то вони вже дуже сильно і швидко схуднуть. На самому ділі так само ні, тому що нам потрібно харчуватися, не пропускати прийоми їжі, це раз. По-друге, коли ми якраз і не отримуємо цих поживних речовин, так, від їжі, то і тренування стають неефективними. У нас немає сил на нього просто. От, тому не потрібно себе даремно мучити, от, просто нормально тренуватися, як всі рекомендують, 3-4 рази в тиждень, але це має бути стабільно.
Угу. Угу.
Це не має бути якимись періодами. От дуже часто чую, ой, я там ходила на степ-аеробіку, потім я ходила на колонетику, потім я ходила на танці. Я кажу, ну окей, добре, а чому ти тоді це лишила? Чи кажу, чи ти без перерви просто собі міняєш фізичне навантаження? Ні, там може бути перерва в декілька років між видами тренувань. Ну це, звісно, неправильно. Тобто час від часу займатися чимось, ви знаєте, це не принесе успіху ні в якій справі, абсолютно. Ну, тому треба це робити щодня.
Угу. Цікаво, що дівчата, котрі самі пройшли цей шлях схуднення, вже стали кураторами у вашому клубі.
Так, так. Ну, я рахую, що ніхто, крім того, хто пройшов сам цей шлях, не може наскільки вникнути в проблеми наших дівчат, як вони самі. Ну, от хто пройшов це все діло.
Угу, угу.
Тому що у нас, у повних людей, є якась така недовіра, недовіра до оточуючих, недовіра до лікарів, недовіра до тих самих дієтологів. От у нас це є. Я пам'ятаю просто свої думки теж в той час. Я коли побачила дуже струнку дієтолог, що я один раз в житті була на консультації, і у мене були думки, вона мені все розповідала, як там, що треба робити, що коли їсти. І я от думаю, та як ти мені можеш це все пояснити?
Якщо не знаєш, що це таке.
Ти ж взагалі, напевно, ніколи не була повна. І ти зараз така розумна, і ти мені зараз це все розповідаєш. От, і дуже важливий оцей момент, тобто має бути довіра от, між кураторами і дівчатами. І коли у кураторів є такий авторитет, так, то, безперечно, їх дівчата слухають і поважають. Оце дуже важливий момент. І дійсності є результат від такої співпраці.
От, а коли ти йдеш і просто не сприймаєш того лікаря чи дієтолога, чи тренера, так, а, ну що, звісно, вона займалася в залі, як я часто чую, все своє життя, там, з років 3, звісно, не буде така фігура.
Угу.
От, неправда, на самому ділі фітнес-тренери, які навіть ніколи не мали зайвої ваги, вони все рівно слідкують за своїм раціоном, не дивлячись, скільки у них тренувань на тиждень. Ми всі все рівно набираємо вагу, якщо ми будемо їсти забагато мучного, солодкого і так далі. От, тому ми просто якось звикли, що іншим легше, розумієте?
Угу.
Немає нічого легкого. Я колись теж так думала, що от їй від природи дано. Та нічого не дано, над цим треба працювати.
І програма наша вже завершується. Я хочу побажати вам натхнення, вашим дівчатам натхнення. Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, Інна Чинуш-Брязкало, засновниця жіночого клубу «Худнемо разом», була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.